Десятки трупів овець підприємство без утилізації захоронювало на території села Чабанівка. Це вже не перший раз, коли громада села стурбована таким сусідством. Нещодавно таке захоронення було виявлено в лісі неподалік села. Як повідомив сільський голова, налякані люди звернулись до громадського формування «Міська варта», які сьогодні виїхали на місце захоронення та побачили жахливу картину. Трупи овець просто викинуті та закопані серед поля. Підприємство «Пілігрім», яке знаходиться на території села Чабанівка, не мало права здійснювати такі дії. Крім того, незрозуміло, що спричинило смерть тварин та чи не несе такий самовільно створений скотомогильник небезпеку для життя та здоров'я мешканців села.
Наразі ми знаходимося з вами в селі Чабанівка, де було виявлено незаконне захоронення тварин. Звернулися до нас люди, як до громадського формування «Міська варта», з проханням допомогти їм розібратися в даній ситуації. Нами було відправлено і направлено відповідні листи до відповідних компетентних органів в проханні розібратися і провести, можливо, мабуть, розслідування в даній ситуації. Ми бачимо, що ситуація досить така неприємна і складна, тому що це можливий невідомо чому здохли ці тварини, чому вони були закопані. І можливий спалах чуми. І ми будемо піднімати питання, щоб підприємство закрити на карантин, поки триває розслідування.
Ми є громадське формування «Міська варта».
Це ж все-таки частна територія, це ж треба було щось согласувати, чи маєте право ви заїжджати, це все робити.
До нас звернулася громада
Яка громада?
міста Чабанівки, села Чабанівки.
А ви що, прокурор чи ви адвокат, що так запитуєте?
Ні, ну то я ж повинен
Так ми вам просто говоримо.
Ну я ж
доложити це все, як же
Ви
вам
сказати, хто приїхав,
долажуєте, що приїхали люди.
ми ж вам
чого, що.
А що ви не бачите ситуацію?
говоримо.
Вам що треба ситуацію показувати? Повірте мені, що можемо тут таке, що ми будемо задавати питання.
Я ж вам говорю, от, можете записати. Громадське формування «Міська варта».
Можете так і передати.
І, ну, що ж тут, ви виясняєте, що я маю?
До нас я ще раз говорю, до нас
Я маленька людина, я.
Все правильно, того ж ми вам говоримо.
звернулися з села мешканці.
Я вас щось питав сказати.
Приїдуть
Діти, ви ж прийшли.
Ні, то ж питався вас чоловік, і я слухав,
ветеринари, Валя з Грушки, Григорович.
Ви не питались.
ви не відповіли. Ні,
Ви не питались.
Ви втекли.
чоловік коло мене спитався вас.
Ну я ж вам ще раз говорю, от на грудях написано громадське формування «Міська варта».
Григорович, зараз прийде Валя з Грушки.
Та
Хай вона
Почекайте, нікуди не тікайте.
їде, я куди?
дивиться.
Я на фермі, я що втікаю.
Ну, і далі розбирайтесь.
Ні, ну ви побігли кудись ще.
Нам головне, щоб тут цього не було і все. А як там, що зробити, нам все одно. Мені лічно, як голові сільської ради, щоб не було цих фотків у селі.
Приватна територія, все.
От і все. Що не можете закопати? Нормально. Що кидаєте зверху?
Де? Де закопати?
Ну, я вам маю от зараз сказати, де закопати.
Ні, ну ми ж були, зробили з вами.
Ну.
Копали, запретили.
Ну так не можна закапувати ці, що дохнуть. Ви що, не знаєте?
Це що дохнуті кишки ті, що там різали, чи що?
Ну. Ходіть сюди, ходіть сюди.
Ні, ну то там десь і ребра попалися, то ж.
Ну ходіть зі мною сюди, ходіть.
Подивіться.
А що я не бачив, що я.
Ну, то ж є свіжа вівця, це що, не з вашої ферми чи що?
Що ви говорите?
Чекайте.
Я не кажу про ці кістки, кажу за це, що лежить вашої породи вівця. За цю. Явно ж видно, що ваша вівця з ферми, що не ваша вівця. Ну то чого кидати зверху тако?
Ну де ж зверху воно було накидано?
Ну то як де, що розсипали зверху?
Якби все і гній перепарпали, ну все і гній перепарпали.
Ви ж бачите, що собаки звідси не виходять, лиси не виходять. Це раз, не дай Бог щось, то це все село буде.
Ну, розумієте, ну ви ж теж ріжете вівці, ви ж теж ріжете, де ваші кишки теж?
Ну ви то розумієте. Я вам що за кишки кажу? Я вам кажу за трупи.
Ні, ну та так само це зарізали там.
Я вам кажу за трупи, за вівці, за ці скелети.
Ну як десь якась може і здохла, то що її?
Ну то закопайте нормально. Що не вже так тяжко прийти, провірити, як це.
Ну то виділити десь землю, де, тоді ж питання, я підносив, ви підносили, де питання, де викопати яму, де куди їх возити, закопувати.
Для цього є у вас договір на утилізацію.
Куди?
Є у вас договір.
Є.
Є. І у нас він є. Правда, слава Богу, ті вівці там не дохнуть. Це ж не до вас претензії тут, як, до вас особисто нічого, ви ж управляєте. Як сказали, так і робите. Це що прийшли до вас?
Вище дихай.
Проводиться захоронення трупів тварин, а наразі це є вівці. І ми бачимо, тут є бірочки вушні з номерами з Франції. От тут ми вже бачимо, кому вони належать. І по цим біркам, в принципі, ми можемо виявити той, хто сюди захоронення, хто проводить це захоронення. Будемо звертатися в відповідні органи, до ветеринарної служби, щоб ви провели перевірку, встановили потіч цих овець.